Політична реклама рясніє на вулицях, у громадському транспорті і пресі. Утім, ажіотажу на поліграфічному ринку немає. На цих виборах друкують набагато менше, кажуть учасники ринку. Зазнав змін і пакет замовлень порівняно із попередніми парламентськими перегонами. Усе більшої популярності набуває широкоформатний друк для зовнішніх носіїв реклами. Мало того, якщо раніше партії замовляли великі наклади, то нині роботи підкидають ще й мажоритарники, яким потрібні невеликі партії продукції, аби покрити лише власний округ.
На сегодняшний день все говорят о сокращении бюджетов, о экономности, о практичности. Поэтому да, есть крупнотиражные заказы, которые действительно покрывают и всю Украину, и рассылками в больших масштабах, но есть мажоритарщики, которые покрывают только свой округ, и мы идем им навстречу, у нас для этого есть эконом-тиражи.
Директор філіалу поліграфічної компанії Тетяна Петрик каже, що на їхньому підприємстві середнє замовлення від мажоритарника обходиться у двадцять-тридцять тисяч гривень. Це різноманітні флаєра, плакати і листівки. Обсяг виробництва у передвиборчий сезон збільшився відсотків на п'ятнадцять, не більше. Як зізнаються поліграфісти, на замовлення від політиків ніхто з них не полює, особливо коли йдеться про великі наклади. Короткочасна співпраця з партіями чи самовисуванцями може коштувати компанії постійних клієнтів.
Политика интересна в том случае, если у тебя небольшая загрузка, вот, и это помогает заполнить время рабочее заказами. Вот. Если же у тебя сформирован пакет, то в принципе из-за сиюминутной выгоды, даже если ты продашь дороже, вот, ты можешь потерять постоянного заказчика.
Вибори – золотий час для тих, у кого сутужно з клієнтами. У цей період своє матеріальне становище можуть поліпшити підприємства, що мають незавантажені виробничі потужності. Учасники ринку кажуть, що на ціні тимчасове збільшення попиту на їхню продукцію не позначилося, адже зараз мало яка поліграфічна компанія завантажена на сто відсотків. Максим Масленіков, Олександр Черняк, Юлія Шост. Новини U B R.